Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Міжнародний культурно-просвітницький проект «Через культуру до миру та злагоди» знайшов однодумців в Придністров'ї. За його результатами направлено звернення до ООН. З нового навчального року юридичний факультет Придністровського держуніверситету почне діяти як самостійна одиниця. Житлово-комунальне господарство має бути прибутковим. У Слободзеї розробляють щодо поліпшення ситуації в цій сфері певний план заходів. Через культуру до миру і злагоди народів міжнародний проект, що стартував минулого року в Росії, знайшов однодумців в Придністров'ї. Напередодні у столиці пройшов круглий стіл на тему «Міжнародне співробітництво у галузі культури як форма народної дипломатії та діалогу культур». Міжнародний культурно-просвітницький проект «Через культуру до миру та злагоди народів» стартував двадцять другого червня минулого року в Москві. Дата проведення організаторами була обрана не випадково – двадцять друге червня – день початку Великої Вітчизняної війни. У Придністров'ї круглий стіл вирішили провести дев'ятнадцятого червня, в день Бендерської трагедії. Толерантність народів, їх права і свобода, а також розвиток сучасної молоді. Такі були головні теми круглого столу. Обговорювали їх представники громадських організацій, Міжнародної асоціації працівників культури та мистецтва, Міністерства закордонних справ республіки, а також гості з Москви і Кишинева.
Сейчас Министерство иностранных дел, в общем-то, сделало ставку на развитие публичной дипломатии.
А зараз М З С зробило ставку на розвиток публічної дипломатії в надії, що громадські зусилля допоможуть нам голосніше, яскравіше розповісти про нашу республіку.
Общественные усилия помогут нам громче, ярче рассказать о нашей республике.
І може бути, саме громадська дипломатія, публічна дипломатія стане тим локомотивом, тим важелем, який дозволить нам домагатися певних зовнішньополітичних завдань у найголовнішому.
И, быть может, именно общественная дипломатия, публичная дипломатия станет тем локомотивом, тем рычагом
Найголовніше, на думку учасників зустрічі, це ведення переговорів мирним шляхом, захист національних цінностей і, звичайно, визнання Придністров'я. У рамках акції це не просто думки, а частина письмового звернення до Організації Об'єднаних Націй. Підписання цього документа і стало підсумком триденної роботи проекту в республіці.
Ми не закінчуємо цю акцію, вона йде далі. Інший регіон теж саме просить, а крапля точить камінь.
Сьогодні звернення до ООН підпишуть і передадуть до Міністерства закордонних справ республіки. Крім того, учасники зустрічі визначать, яка країна наступною прийме естафету і проведе акцію вже в дві тисячі чотирнадцятому році.
В республіці продовжується низка заходів, приурочених до Дня Бендерської трагедії. Сьогодні представники влади та громадських організацій міста Бендери разом з родичами загиблих бендерчан відвідали Тираспольське кладовища, Західне і Дальнє.
Букети живих квітів лягли сьогодні на могили гвардійців і ополченців, бійців територіальних рятувальних загонів і добровольців. Їх у спекотне від вибухів та пострілів літо дев'яносто другого поховати у Бендерах було неможливо. Свій спокій вони знайшли в землі на протилежному березі Дністра у Тирасполі.
На этом кладбище похоронены бендерчане, которые в силу обстоятельств на то время невозможно было похоронить в Бендерах.
На цьому кладовищі поховані бендерчани, яких тоді, в силу тих чи інших обставин, не можна було поховати в Бендерах.
Поэтому каждый год делегация из Бендер, представители государственной администрации, городского совета, общественных организаций, родственники погибших приезжают.
Тому щороку делегація з Бендер, представники міської влади, громадських організацій, родичі приїжджають сюди.
Христина Сторожук теж щороку у цей день приходить на могили загиблих. Разом із жінками страйкових комітетів брала участь у похованні захисників. Багатьох знала особисто, доглядала їх поранених у лікувальному містечку, куди прийшла добровольцем на допомогу лікарям.
Число тогда девятнадцатого еще было мало.
Кількість поранених дев'ятнадцятого червня ще була невеликою.
И никто не ожидал, что с двадцать второго на двадцать третье будет массовый расстрел, и что будет так много погибших.
Ніхто не очікував, що з двадцять другого на двадцять третє буде масовий розстріл і буде так багато поранених. Їх возили машинами.
Это число было большое, много, возили машинами.
Коли привезли першу, мені ніколи не забути, яких було багато. Стали зі всього міста привозити лікарів. Коли настає ця дата, хочеться підготуватися, зустрітися, дізнатися, живі чи ні.
Первую машину, когда привезли, мне никогда не забыть.
З кожним роком людей, які стали на захист рідної землі, стає все менше. Отримані поранення, набуті інвалідності дають про себе знати. Підтримати, допомогти своїм героям, їх сім'ях у Бендерах намагається міська спілка «Пам'ять».
Надо сказать большое спасибо и администрации города, и администрации президента.
Необхідно подякувати адміністрацію міста і президента. Вони намагаються виділяти матеріальну допомогу, вирішувати соціальні проблеми наших сімей.
Они стараются тоже выделять материальную помощь, стараются.
Память жива, и ее никогда нельзя забывать, потому что если мы не будем помнить свою историю, если мы не будем помнить подвиг тех людей, которые в девяносто втором году отстояли вот, э, право жить на этой земле, отстояли независимость, если мы об этом не будем говорить и это будем забывать, то у нас и будущего не
Пам'ять жива, і її ніколи не можна втрачати, якщо ми не будемо пам'ятати свою історію, подвиг людей, які в дев'яносто другому році відстояли право жити на цій землі, відстояли незалежність. Якщо ми про це не будемо говорити і будемо забувати, то в нас і майбутнього не буде.
Ольга Марчук, Олег Бахчеван, Перший Придністровський, програма «ВЧАСНО».
Продовжимо випуск. Як перетворити підприємство зі збиткового на прибуткове? Більше півтори години це питання обговорювали Слободзейській держадміністрації на президії райради. Одне з головних підприємств, яке працює собі на збиток – комунальне господарство. На сьогоднішній день дохід у сфері Ж К Г приносить лише прибирання населених пунктів і вивезення сміття. На що жителі Слободзейського району в більшості випадків не вважають за потрібне укладати угоди. Охочих позбавлятися від відходів санкціонованим шляхом вкрай мало. Ця цифра в різних населених пунктах варіюється від трьох до десяти відсотків.
С нашей стороны было определено, что необходимо увеличить количество заключенных договоров по вывозу мусора, и это позволит и обеспечит большую собираемость доходов коммунальному хозяйству, и это даст возможность улучшить.
З нашого боку було визначено, що необхідно збільшити кількість укладених угод з вивезення сміття, і це дозволить і забезпечить більше збирання доходів комунального господарства і дасть можливість поліпшити обслуговування нашого приватного сектору, відповідно вивезення сміття.
Однак низький відсоток укладених угод не заважає мешканцям району позбавлятися від сміття. У цьому випадку виникає ще одна проблема – несанкціоновані звалища.
Мы постараемся разработать механизмы, выработать определенный план мероприятий, который все-таки позволит постепенно, поэтапными какими-то шагами улучшить ситуацию в этом направлении, и мы сможем сдвинуть этот локомотив с мертвой точки.
Ми постараємося розробити механізми, виробити певний план заходів, які все-таки дозволять поступово, поетапними якимись кроками поліпшити ситуацію у цьому напрямку. І ми зможемо зрушити цей локомотив з мертвої точки. Найголовніше – це розуміння наших жителів про те, що сьогодні за вивезення сміття необхідно платити.
Самое главное, это, как я уже ранее сказал, это понимание наших.
За словами Віталія Телевка, сьогодні вже створено комісію, яка контролюватиме всі муніципальні підприємства на предмет прибутковості. Разом з держадміністрацією керівники збиткових підприємств будуть шукати шляхи виходу з цієї економічно складної ситуації, зазначив глава району. А в Дубосарах у розпалі роботи з підготовки до осінньо-зимового періоду. Місцеве виробниче управління житлово-комунального господарства займається ремонтом дахів і під'їздів у житловому секторі, упорядковує внутрішньодворові території, міські дороги, тротуари, реставрує та будує нові зливові споруди.
Ці багатоквартирні будинки по вулиці Геологів з'явилися в мікрорайоні Лунга після відкриття в місті підприємства всесоюзного значення «Геологорозвідка». Майже чотири десятиріччя вони були відомчими. Однак останніми роками підприємство через скорочення обсягів виробництва і, відповідно, погіршення фінансового стану вже не могло утримувати на балансі ці житлові будинки. Їх зі всіма проблемами, що накопичились, передали на баланс в У Ж К Г. Комунальне господарство сьогодні вирішує більшість з них.
Последние десять лет.
Останні десять років у нас постійно протікав дах. Ми збирали підписи і ходили до держадміністрації. Цієї весни нам сказали, що в кінці травня почнуть ремонтувати покрівлю у нашому будинку. Зараз триває ремонт. Ми дуже вдячні.
Місцевому бюджету одна така покрівля площею сімсот двадцять вісім квадратних метрів обійдеться у двісті тридцять шість тисяч рублів. Для капітального ремонту використовують сучасні матеріали. Таким способом будуть відремонтовані два дахи. Ще чотири заплановано відновити в другому півріччі. Загалом реконструкції потребує тридцять відсотків всього житлового фонду, говорять у В Ж К Г. Але щосезону через брак коштів в Дубосарах поки вдається ремонтувати лише п'ять-шість багатоповерхових будинків. В цьому році додалися і незаплановані.
У нас після стихії були зруйновані дахи на трьох багатоквартирних будинках, зірвані козирки над під'їздами. Сьогодні всі аварійні місця вже усунули своїми силами. Зараз займаємося косметичним ремонтом у під'їздах. Всього цього року плануємо відновити дванадцять під'їздів.
Велику увагу в цьому році приділяють і відновленню зливових споруд на дорогах міста. За останні десятиріччя вони прийшли у занепад, а в деяких місцях і взагалі немає. Під час дощів багато ділянок перетворюються у справжні ріки, в яких плавати приходиться і пішоходам, і автотранспорту. Продовжують відновлювати в Дубосарах і тротуари. В цьому році заплановано облаштувати новою плиткою дві вулиці і територію біля джерела в мікрорайоні Великий Фонтан, а це майже дві тисячі квадратних метрів.
З нового навчального року юридичний факультет Придністровського держуніверситету почне діяти як самостійна одиниця. З дві тисячі п'ятого року юристів готували в Інституті історії держави та права. З вересня вони розташовуватимуться у приміщенні факультету архітектури та мистецтв. Всі подробиці у наступному сюжеті.
Про відокремлення юридичного факультету від Інституту історії держави та права йшлося вже протягом останніх кількох років. У дві тисячі дванадцятому це питання підняв глава держави Євген Шевчук. На його думку, республіці потрібні кваліфіковані юристи. У Держуніверситеті вважають, такий крок дасть змогу краще готувати фахівців у сфері юриспруденції.
К подготовке юристов
До підготовки юристів у нашому суспільстві склалася низка претензій. Це не секрет. Зараз з гумором сприймають і кількість юристів у нашій республіці та якість їх підготовки. Рішення президента обумовлене бажанням змінити цю ситуацію.
Підвищити якість підготовки студентів, на думку декана, можна шляхом проведення змін у навчальному процесі. Для цього необхідно активно впроваджувати інноваційні форми навчання. До того ж, матеріально-технічна база має бути на належному рівні.
мы должны думать и о их завтрашнем дне. Мы должны э, быть в состоянии дать им полнокровное, полноценное образование, включая магистратуру.
Ми повинні думати і про завтрашній день наших студентів. З минулого року університет перейшов на дворівневу систему навчання. Поки ми готуємо лише бакалаврів, але ми повинні дати їм повноцінну освіту, включаючи магістратуру.
Вот над этим сейчас тоже надо будет активно работать.
Ілля Мільман вважає, до навчального процесу слід залучати професорський склад російських вишів, з якими тісно співпрацює Держуніверситет, а також направляти туди на стажування педагогів факультету.
Українська Ге Те Ес залишиться українською. Віктор Янукович під час зустрічі з керівництвом Верховної Ради та лідерами фракцій запевнив, про приватизацію труби ніколи не йшлося, а на всіх переговорах з газових питань говорили тільки про модернізацію газотранспортної системи. Докладніше про діалог президента із парламентарями на початку традиційного відеогляду українських новин. Газ для населення не дорожчатиме, Україна не пристане на вимогу Ем Ве Еф, бо це матиме негативні наслідки для людей. Так заявив президент на зустрічі з керівництвом Верховної Ради та лідерами фракцій. Цих переговорів гаряче вимагали опозиціонери, блокуючи парламентську трибуну. Однак на зустріч не прийшли лідери «Удару» та «Свободи». Віктор Янукович закликав парламентарів підтримати сімнадцять законопроєктів, спрямованих на поліпшення інвестиційного клімату в Україні. Відповідний візит президента до Ради теж може відбутися. Його запросили на закриття сесії. Умова з Банкової одна – культура депутатської поведінки.
Очільник Білорусі з офіційним візитом відвідав Київ. Спочатку Віктор Янукович поговорив з Олександром Лукашенком віч-на-віч. Потім лідери продовжили розмову за участю урядовців та представників ділових кіл обох країн. За підсумками зустрічей підписано відразу п'ять документів. Один із них дозволить завершити демаркацію кордону між Україною та Білоруссю. Віктор Янукович пропонує активізувати співпрацю у транспортній галузі, збільшувати вантажоперевезення залізницею із Чорного моря до Балтійського, а ще експортувати українську електроенергію через білоруські мережі у країни Балтії. Спільний інтерес двох держав – разом будувати сільгосптехніку. Верховна Рада дозволила давати лікарям добровільні пожертвування. Депутати наполягають, йдеться не про легалізацію хабарів. Це раніше будь-яка допомога лікарям швидкої могла бути розцінена як хабар і найчастіше просто осідала в кишеню у доктора. Тепер, запевняють нардепи, всі добровільні внески будуть йти на розвиток екстреної медицини. При цьому безкоштовне лікування в країні ніхто не відміняв, а значить, вимагати гроші у пацієнтів лікарі не мають права. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, двадцятого червня очікується малохмарна погода без опадів. Вітер південний п'ять-вісім метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі чотирнадцять-шістнадцять з позначкою плюс, вдень двадцять дев'ять тридцять один вище нуля. У столиці вночі п'ятнадцять-сімнадцять, вдень тридцять тридцять два градуси тепла. Атмосферний тиск в межах норми.